Озвучено українською сайтом Okino.ua.
Що воно таке?
Їх називають ВАП. Вивчення, аналіз, перепрограмування. Вони здатні вчитися, як і ми.
Ідентифікуйте себе.
Нащо ми тут, Мілс?
Я лише знаю, що вас викликали.
А ти? Чому ти тут? Ви всі знаєте, куди ми летимо. Це тренування. Уперед. Я розумію, що ти суперкрута, Мілс. А ми як печерні люди, так?
Не всі.
Що відбувається?
Це лише частина навчання, так?
Ні.
Ми були в їхніх руках. Вони нас бачили та відпустили. Чому? Ідентифікуйте себе.
Ти викликав сюди цих піхотинців.
Так. Господи.
Виник якийсь збій у програмі.
Ні, збій на таке не здатен. Це наші позиції.
Вони нас копіюють? Відпусти мене! Будь ласка, ні!
Майбутнє вже тут.
Десь є лідер. Треба його знайти.
Еволюція для них. Ідентифікуйте. Це вимирання для нас. Ідентифікуйте.
Будь ласка!
Ідентифікуйте.
Людина.
Команда знищити. Незабаром у кіно.